У ніч на 27 квітня росіяни завдали удару по Глухівській громаді. Керована авіаційна бомба розірвалась на околиці села Полошки. За словами старости села Андрія Авраменка, потужний вибух пролунав за кількасот метрів від його будинку.
Дуже великий зрив. 26 квітня о 22:40 чи навіть 41 пролунав, ну, як можна сказати, дуже великий такий зрив чи хлопок. Після чого я вискочив на вулицю з хати, бачив зарево, ну, біля моїх городів тут 500 метрів від города, все це саме. І був такий вже на фоні неба гриб, можна так сказати, що іменно що від зриву.
Андрій Авраменко говорить, що бомба розірвалась у повітрі. Вибухова хвиля вибила вікна у декількох домоволодіннях.
Кажуть, це <clears throat> керуюча авіабомба керуюча із крилами, з двигуном. Знайшли залишки крил вони, залишки двигуна, дуже багато осколків, та там по деревах воно посічене, все це саме. Но самої воронки, так щоб у землю, її немає. Тобто її хоч збили цю ракету, хоч вона подорвалася як об дерева чи що. По селу у нас значних руйнувань немає. У нас є пошкодження магазину двохетажного, це іменно вікна висипалися, то що там вікна здорові, 2 на 3 метри. Так само будинок культури, другий поверх пострадав. Там у нас було читальний зал, воно застекле, іменно стекла все йде, не то, що там окно, а повністю рами стекол. Теж частково пострадало. Ну і у нас серед населення у когось там шибка, у когось там віконце десь там стареньке випало.
Сразу.
Житель Полошок Федір розповідає, що звук вибуху розбудив їх з дружиною.
Кровать и окно. Я в окно проснувся сразу. Кровать и окно. Я в окно, а там таке красне все. Ну, пожара не було, огня не було, там, ну, нічому гореть було.
Тієї ночі росіяни обстріляли ще 5 громад Шосткинського району. Ворог застосував міномети, ракети та керовані авіабомби. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.